Вчора діти мені задали питання на занятті, на яке я не мала відповіді. Задачу про Еверест. Е, ну, спочатку ми порівнювали вершину світу з Пізанською вежею, з Ейфелевою вежею, з Бурш Халіфа, і розказували цікаві історії про Бурш Халіфа, про те, що це найвищий будинок в світі, в якому немає каналізації, щодня приїжджають машини, там все вивозять. І про те, що коли Рамадан, і <laughs> є такий лайфхак, що ті, хто на верхньому поверсі, в них сонце сідає на дві хвилини пізніше, ніж для тих, хто на першому поверсі. І от <laughs> можна поїхати вниз, там вже буде темно, можна поїсти, попити води, а ті, хто наверху, в них ще сонечко світить. Задача була в тому, що кожні десять років кількість сходжень подвоюється. І ми рахували кількість людей, яка буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. І е, виявили, що близько трьох тисяч людей буде протягом року підніматися на вершину, буквально через два роки. Це велика кількість. Ми розраховували е, кількість днів, необхідних для підняття з базового табору до вершини з урахуванням акліматизації, тому що кожні три дні варто робити перерву, тобто там ми рахували, що два дні піднімаються на триста метрів, на третій день йде відпочинок. Найскладнішим питанням виявилося зовсім не математичне. Ми порахували, що в дві тисячі двадцять п'ятому року, якщо кожен альпініст буде залишати біля восьми кілограмів сміття, як це відбувається зараз, за рік це буде двадцять чотири тонни. І ми підняли таке питання, як а чи варто обмежувати кількість сходжень на вершину? Люди продають квартири, збирають все життя гроші, тільки щоб туди піднятись. І це дійсно для них велика-велика мрія і ціль. І чи мають інші люди право лишати цих людей цієї цілі? Але чи з іншого боку все ж таки варто обмежити сходж-, кількість сходжень і подумати про природу і про екологію? Для мене було несподіваною відповіддю, що майже всі діти сказали, що треба обмежити. І розуміння того, що людина не може жити без обмежень, вона з одного боку радує, з іншого трохи бентежить. Не знаю, як ви думаєте, чи треба обмежувати сходження на Еверест, чи ні? Бо ми півзаняття оце балакали <laughs> замість того, щоб задачі вирішувати.